Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з природного довкілля. Тема нашого заняття – перші квіти весни. Дітки, яка зараз пора року? Так, весна. А як називається перший місяць весни? Правильно, березень. Чим подобається нам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню, першими квітами. А зараз давайте послухаємо віршик. У проміннях сонця ніжне, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка, отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квітку говориться у віршику? Так, це підсніжник. Це квітка весни. Квітка має три ніжних пелюстки, широкі листочки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України. Де ростуть підсніжники? У гаї, в лісі, в саду. Коли вони розцвітають? Рано навесні. Це перші весняні квіти. Давайте відгадаємо наступну квітку. Чарівна і дуже ніжна навесні в гаї квітка синя, дивовижна, перша розцвітає. Оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. Ця квітка яскраво синя, немов краплинка синього неба. На кінчику стебла квіточки розкрилися, вони схожі на маленькі дзвіночки. Стебло тоненьке, а листя широке. Ці квіти занесені до Червоної книги України. Гарно тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі і листочки мерехтять ніжно-зелененькі.
У крокуса квіточка більша, а листочки тоненькі, немов ниточки. Ось такі, дітки, гарні і чудові перші квіти весни. Дітки, який перший місяць весни? Так, березень, молодці. А про які весняні квіти ми з вами говорили? Так, правильно. Підсніжники, проліски, крокуси. Молодці, дітки. Нехай квіти ростуть усюди і прикрашають своєю красою природу нашої землі. А я вам, дітки, бажаю гарного дня. До побачення, до нової зустрічі!